Творець серіалу Стівен Моффат готовий вернутися з новим сезоном Шерлока. З такими заявами він з'являвся ще в минулому році у квітні. Але на той момент загруженість Камбербетча не дозволяла навіть займатися написанням сценарію. А на даний момент Мартін та Бенедикт готові прийняти участь в новому сезоні та є доволі незагруженими в плані інших картин. Також можливо, що це буде не серіал вже, а повнометражний фільм або серіал з одною серією. Також потрібно буде обіграти якось смерть місіс Хадсон, оскільки за всі ці роки простою серіалу загинула акторка, яка виконувала її роль. Також цей сезон мав би дати хоча б відповідь на те, як вижив Шерлок після падіння з будинку. Також, можливо, цей сезон буде тільки про Камбербетча та його героя Шерлока, як він буде розвалювати злочинну систему Моріарті. А що думаєте ви на цей рахунок? Свої теорії записуйте в коментарях, поширюйте це відео та ставте лайки.
В этих местах в его стране максимум неделю после выхода фильма.